Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Хто ще не підписаний на наш канал, підписуємося, жмемо вподобайки, пишемо в коментарях ваші варіанти прогнозів на той чи інший матч. Я ж пропоную в свою чергу в цьому відео розглянути і спробувати спрогнозувати матч 15-го туру Української прем'єр-ліги з футболу, який відбудеться у п'ятницю 24 листопада о 19:00. Ви здогадались з анонсу цього відео, що я поведу розмову про матч ШАХТАР ДОНЕЦЬК ПОЛІССЯ ЖИТОМИР. Завжди, завжди, коли я розглядаю матч, особливо намагаючись його спрогнозувати, я перше, що роблю, це заглядаю в турнірну таблицю, вивчаю становище команд в турнірній таблиці, намагаюсь з'ясувати ступінь мотивації команд. Це дуже важливо. І потім тільки розглядаю проблеми команд, з якими вони підходять до певної гри. Мотивацію я вже сказав, проблеми. І, що немаловажно, я вивчаю традиції і минулі матчі, щоби зрозуміти, як складаються відносини між клубами, на даний момент між клубами Полісся і Донецького Шахтара, щоби до, як то кажуть, до міліметру з'ясувати, що можна очікувати від тої чи іншої гри. Так от, заглядуючи в турнірний стан, в турнірну таблицю, ми бачимо, що Полісся поки що іде другими. Так, Полісся не програє уже досить тривалий час. Це дуже приємно.
Навіть Дніпро, що йде на першій сходинці, і Кривбас, і Шахтар, третя, четверта сходинка, мають поразки за останні 5 матчів. А Полісся останні 5 матчів не програє. Друзі, нагадаю, остання поразка у житомирського клубу Полісся була 16 вересня. Після того, давайте подивимося, Полісся виграли у Миная 2-1. Полісся в Кубку України основний час 1-1, а по сумі після пенальті Полісся пройшло в Кубку України Дніпро. Далі в гостях 0-0 не програли, у нічию зіграли з Колосом в прем'єр-лізі. Далі 3-2 виграли у Динамо Київ. Потім Полісся виграло в гостях у Ворскли в Полтаві 3-0. Далі також в гостях у Зорі Луганської 1-0 виграли. Потім знову Кубок. Кубок після нульової нічиєї основний час проти Олександрії в Кубку по пенальті Полісся пройшли в наступну стадію Кубка. І після чвертьфіналів Кубка грав нічию з лідером Кривбасом на той час 1-1. І Полісся в останньому матчі виграли 2-1 у Металіста 1925. Ви бачите, виходить 9 останніх матчів, якщо брати і 7 матчів Прем'єр-ліги, і 2 матчі Кубка України, Полісся Житомира не знає поразок. 9 матчів поспіль, якщо брати всі турніри. Це чудовий показник, просто неймовірний. Я ж кажу, я з перших матчів, з перших турів цього сезону закоханий у футбольний клуб Полісся Житомир. Що можна сказати про футбольний клуб ШАХТАР ДОНЕЦЬК. На жаль, не зовсім вдалий старт, я би навіть сказав, не зовсім вдала перша половина сезону чемпіонату 2023-24. Зміна тренерів, навіть і в складі зміни. ШАХТАР намагається шукати сам себе. Це, кажуть, непогано, але, як бачимо, це сказується на результатах. Так, ШАХТАР і досить, і до цього часу, я вважаю, так як і футбольний клуб «Динамо Київ», так і ШАХТАР ДОНЕЦЬК являються двома флагманами українського футболу. Тут сперечатись ніхто не буде. Буде бій, це я впевнений. Бій буде. Чи вдасться Шахтарю виграти у такого успішного Полісся? Отут я вже не берусь сказати. Дуже важко. Ви скажете, Шахтар виграв 1-0 в Лізі чемпіонів у Барселони. То що він не спроможний буде справитись з Поліссям? А хто зна, друзі. Зовсім інший формат, зовсім інший підхід до матчів Прем'єр-ліги України і Ліги Чемпіонів. Там Шахтар був налаштований на супер-мега-клуб. Ви скажете, а що, Полісся не суперклуб рівня української прем'єр-ліги? Тут я не буду сперечатись, суперклуб. Погоджусь з таким судженням. Я думаю, що буде перевага і по володінню м'ячем, і по небезпечним атакам, навіть і по кутовим буде перевага на боці Шахтаря. Я впевнений. Але отакі точкові болючі контратаки від Полісся, я все ж таки надіюсь, дадуть результат. І знаєте, друзі, я вирішив ризикнути. Мене вже не раз отакий ризик на Полісся. Виручав. Я вже сказав, що з перших турів я закоханий в цей клуб. Полісся Житомир. Закохав не тільки мене, я бачу по відгукам наших підписників і взагалі по пресі я бачу, що багатьох журналістів, багатьох видавців в інтернеті закохав футбольний клуб Полісся Житомира. Я поставлю на Житомир. Але ж, звісно, було б дуже ризиковано ставити на перемогу Житомира в цьому матчі. Друзі, я поставлю на те, що Полісся заб'є. Бодай один гол. А чому би ні? Я поставив на, ну, правильно, грамотно, цей параметр, цей прогноз називається наступним чином. Індивідуальний тотал другого, тобто гостей Полісся Житомир, індивідуальний тотал більше 0,5. Більше 0,5. Це і є, тобто Полісся Житомир заб'є. Коефіцієнт 1,87. Вболіваємо кожен за свій прогноз. Я знаю, я не можу всім подобатись. Тому тільки в такому разі, якщо вам сподобався мій прогноз, ставимо вподобайку, друзі. Тільки в такому випадку. Якщо вам не сподобався і ви не згодні зі мною, і у вас є свої думки з приводу цього матчу, пишіть в коментарях. Буду чекати на ваші коменти. Пишіть ваші пропозиції, ваші варіанти прогнозу, друзі. Наперед вдячний вам дуже за цей крок. Хочу нагадати, донати, реквізити на донати ви зможете знайти в описі і в першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Дуже вдячний всім, хто допомагає нашому каналу не тільки словом, вподобайками і підпискою, а ще й грошима, друзі. Це дуже важливо в цей нелегкий час. Всі фінанси, всі надходження грошові на наш YouTube канал направляються на допомогу Збройних сил України, МЧС, і працівників лікувальних закладів. Дякую. За традицією в ці нелегкі часи, крім того, що я завжди прошу підписуватись на наш канал, жати вподобайки, писати коментарі, це дозволяє все більше і більше охоплювати, прошу вибачення за мій суржик, охоплювати глядачів і слухачів нашим контентом. Завдяки вашій активності, підтримки я не перестаю бажати всім нам скорішої перемоги, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Друзі, всім бажаю удачі і перемоги, і тільки перемоги. Це найголовніша мета і ціль всього українського народу. Дякую за розуміння. Слава Україні! Героям слава! До зустрічі!